Тарас Григорович Шевченко. І золотої й дорогої. І золотої й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одне однісіньке під тином сидить собі в старій рядині. Мені здається, що се я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращії літа, що він не знатиме, де дітись на сім широким вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.